Добрий день, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми вирушимо в подорож чарівною Одещиною, де ростуть дивовижні квіти, літають рідкісні птахи і навіть зустрічається справжній білий орел. Гайда знайомитися з заповідними перлинами нашого краю. На півдні Одещини знаходиться справжній природний рай – Дунайський біосферний заповідник, який є найбільшим заповідником у Європі. Тут можна відшукати такі вимираючі види, як пелікан кучерявий, червоноголова гуска, червоновола казарка, малий баклан, червона чапля, білий орел і багато інших. Вони мешкають на заболочених територіях, далеко від людських очей. Однією з визначних пам'яток Дунайського біосферного заповіднику є зарості очерету. Незважаючи на всю свою унікальність, кілька років тому він становив реальну загрозу засмічення дельти Дунаю, і тільки численні зусилля доглядачів допомогли впоратися з цією ситуацією. Тузловські лимани – одне з найкращих місць для бердвочингу, дикого морського відпочинку, лікування грязями з лиманів. Розташований він на півдні Одеської області, заснували дві тисячі десятого року для збереження цінних природних та історико-культурних комплексів, а також об'єктів Північного Причорномор'я. Нижньодністровський національний природний парк знаходиться в понизі річки Дністер, розташований у межах Білгород-Дністровського, Біляївського та Овідіопольського районів. Одна з найбільших цінностей парку – водні угіддя. Попільський, Михайлопільський Яр. Це ботанічна пам'ятка природи загальнодержавного значення в Україні. Об'єкт розташований на території Іванівського району Одеської області на захід від села Михайлополь. Являє собою крутояр, на схилах якого ростуть рідкісні та зникаючі види рослин, наприклад, сорт чорніючий, пізньоцвіт анкарський та проліска дволиста. Тож заповідні місця Одещини – це справжні природні скарби. Вони створювалися природою сотні років. Тож давайте берегти їх, щоб милуватися ними та подорожувати.